Чому тебе зацікавила саме карта?
Це найбільший загублений скарб.
5 мільярдів, легко.
Але це лише легенда.
Не погоджуюсь з тобою. Поверніть одночасно за годинниковою стрілкою. Дуже дякую, ти ледь мене не вбив.
За годинниковою, Саллі!
Було 50 на 50, я вирішив ризикнути.
Геніально. Ти знаєш мого брата Сема?
Ти гадки не маєш, із ким зв'язався.
Як вони витягнуть їх звідти?